Ти ще не втомився себе хвалити?
Підождіть, а хто мене похвалить, якщо не я сам? Ви ж знаєте, коли ти робиш добро, якість, коротше, там, ну, все стараєшся для людей, одиниці тебе похвалять і скажуть дякую. Ну, одиниці. Основна частина промовчить. А якщо, не дай Бог, ти десь приступився якоїсь маленької похибки, то тебе затолкають всі, ті, хто мовчали, особливо хейтери. Тому я себе не хвалю, я розказую про якість нашої торгівельної марки, адже ми кожного року вкладаємо колосальні кошти у те, щоб підтримувати нашу якість на високому рівні. Ми постійно пробуємо нові технології утворення комбікормів, у їхній процес виробництва, у склад комбікорму. Про це ви всього не знаєте. І розказувати, що саме ми робимо, я не буду. Адже, ну, я це постійно ізучаю і стараюсь робити як можна якісніше. То чому мені, коротше, ну, не розказати, який класний я продукт роблю? Хто розкаже? Може, ви розкажете?
І скільки вкладається зусиль, нервів.
Ну, може, ви розкажете всім, <laughs> наскільки важка праця виробника. Ніхто не розуміє, що таке, коротше, мати біля 300 компонентів в асортименті для того, щоб робити для різної птиці і тварини різний комбікорм. Ніхто не знає, що ми замовляємо мішок за 9, за 10 місяців до того, як він нам знадобиться. Спрогнозуйте. Багато хто не може спрогнозувати свої продажі на тиждень, на півтора.
Пшеницю не можуть купити завчасно з кукурузою.
А пшеницю не може купити завчасно. Ми все плануємо за рік, на наступний. Чого ж не похвалити, якщо ми стараємося?
Молодець.
Ось.